Чергове судове засідання у справі Маріупольки Ірини Навальної відбулося у російському Ростові на Дону за словами матері Ірини Олександри Столяр. Троє свідків, яких заслуховували 16 травня, не підтвердили у суді свої свідчення. В очерідної раз адвокатих поймав на тому, що вони говорять неправду, правду, тому що в матеріалах діла одні показання на суді вони говорили абсолютно інше. Ківає друг на друга, і получилось так, що із всіх трьох ніхто лично не відділ, а ви услышали 26-річна Ірина Навальна перебуває у російському СІЗО із 27 вересня 2022 року. Її звинуватили окупанти у тому, що вона нібито мала залишити пакет із вибухівкою біля будівлі, де проходив незаконний референдум у тимчасово окупованому Маріуполі. Суди проходять в Ростові. она с сентября месяца была переведена в Ростов. Ее судят в военном суде там же, где и судят девочек из Азова, наших военнопленных. Она также с ними находится в камере. Бабушка едет в Ростов на каждое заседание суда. Благодаря адвокату с той стороны, защищающего мою дочь, платному адвокату, вот, У нее наконец-то есть свидание нормальное, Она то есть раз в месяц видит э, внучку свою, мою дочь. Вот. Есть посылки, есть передачи. про умови перебування Ірини у СІЗО. Олександра каже, дізнається від її бабусі та адвоката. Їх зараз 13 людей в камері. У них там є всі условия, слава Богу, тобто не сравнить з Донецьком, у них є і холодна вода, і гаряча вода, достаточно було тепло у них в камері. Моя дочка дуже много рисує, вона пересувала всіх дівчинок, з якими знаходяться портрети. Щодо перспектив розгляду цієї справи, адвокат каже Олександрій Таке. Мы с ним проговаривали варианты развития событий. Значит, или все-таки они ее осудят. Вот, а статья достаточно тяжелая, то есть это, ну, это большое количество лет, до 20 лет. Вот. Или добиваться оправдательного приговора. У російському полоні два роки перебуває і чоловік Олександр Володимир, який захищав Азовсталь. Жінка каже, понад рік немає зв'язку із ним. В початку були зв'язок, довго приказу президента літом до взриву в Єліновки. Він навіть два рази саме зв'язувався. Потім ми написали друг другу по парпісі, котрої дошли, і. С апреля месяца прошлого года никакой уже связи с ним прямой нет, только через третьи лица. Наш координационный штаб говорит о том, что они всегда подают всех наших пленных в списках на обмен. Кого та сторона решит нам отдать, и идут в обмен. Но почему-то вот меняют всех, 30-57. 12-ї бригади, відчітніки Азовсталі. максимально всі до сих пор знаходяться в плену. Олександра каже, бореться за доньку та чоловіка, щиро вірить у перемогу України і в те, що її рідні будуть поряд. І знаходить час для допомоги тваринам. Вбиту мене дуже держать на плаву мої животної, е, мої три собаки. було дві собаки і кошка. Теперь у нас появился маленький щенок. Это я взяла из приюта собачку. Плюс я занимаюсь помощью бездомным животным Мы здесь в городе Бердичев. Тут патовая ситуация, к сожалению, с... в этом направлении. Вот с волонтерами тут Активно, активно помогаем городу становиться європейським по отношению к животным. Вікторія Алексєєва Суспільне новини Донбас.